Чому сьогодні на посади повертаються ті, хто брав участь у цьому, що творилось в 2010-2014 році? Перше питання. Хто має безпосереднє відношення до Калєтніка, Захарченка, Якименка, Хорошковського, Клименка? Дахи змінюються, прикриваючись коаліційними цими договорами. Це як комуністи колись, пам'ятаєте, Олександр Валентинович, вони приходили: Укрліс, Укрспирт, фонд держмайна і митницю віддайте. І тільки після того вам підголосуємо. Не може так коаліція існувати. Якщо ви прийшли в коаліцію, то краще через каяття і страх, який сьогодні є перед народом, а не за гроші, які ви знову хочете з бюджету красти. Тому я звертаюсь, чому повертаються знову такі прізвища на податкову міліцію? Міщенко, бувший заступник Захарченка в ДПА у 2010-2012 році, а в 2012-2013 він начальник УБЕП. Друге, Головач, начальник податкової міліції при Захарченко, коли він був начальником міліції перед тим, як пішов до МВС. Коваль, Атаманюк, я вибачаю, що це за прізвище? Це що, хлопці, які пройшли, мають іноземну освіту? Наші інтегратори європейці? Ну не схожі вони. Вони схожі, знаєте на кого? На спеціалістів по корупційним схемам, які крадуть з бюджету. Наступне, я називаю прізвище під стенограму спеціально, Остап Михайлович, тому що буду контролювати. Дворак, готується призначити Київська обласна митниця. Він очолював всі 5 років, оці останні 4 роки, енергетичний пост, крав газ, розумієте, разом з тими, хто сьогодні був при владі, в злочинній владі. Наступний, Безсмертний Ігор. Він на Київську регіональну митницю постійно звільнявся в зв'язку з криміналом. Розумієте, покопайтесь там в головному управлінні К, СБУ, ви багато чого знайдете. Третє, ще такий у нас євроінтегратор, Войцещук Андрій Дмитрович. Ще у Каленського заступником працював, розумієте, кучміст, такий, що по схеми знає так, що мама не горюй. Тому я ще раз, звертаючись до вас, і кажу, це не люстрація і це не нова влада, це зрада Майдану.